Кожен метр переповнений щастям, вигуками і радісним тремтінням. Обійми, радість і сльози полегшення, яких чекали довгими місяцями і роками.
Боже, я 555 днів полону. Вітаю, дякуємо.
Але за цими емоційними митями стояла довга і кропітка робота українських служб і очікування кожного, і нашої знімальної групи також. Вже близько 8 годин ми перебуваємо у стані очікування і невідомості. Нових деталей наразі немає. Однак ми продовжуємо чекати і вірити, що наші сьогодні нарешті будуть вдома. Із самого ранку на території медзакладу людно. Хтось тут в надії зустріти своїх, хтось дізнатись хоч крихту інформації про тих, кого вважають зниклим безвісти. На момент запису цих інтерв'ю люди перебували в очікуванні тут вже 12 годин.
Всі обміни тут і чекаємо, що, можливо, прибуде, привезуть.
Стільців скупили. Для всіх допомагаємо. А що робити? Ситуація. Треба чекати, надіятися і вірити. Наче ми сміємося, а в душі і болить, і плакати хочеться. Ну.
А це Зоя. Її син теж вважається безвісти зниклим. Вона продовжує вірити, що живий.
Старшого сина я поховала, а через 4 місяці пропав менший син. Безвісті пропав. Ну, молюся, я чувствую, що він живий. Я чекаю, думаю, завтра йому виповниться 33 роки. У нього завтра день народження. І дасть Бог, може, що він приїде додому на день народження.
Минали години. Люди продовжували чекати. Сиділи на стільцях, на ковдрах, просто на землі. І навіть коли стемніло, люди продовжували приходити до воріт медзакладу. Лише в темряві приходить звістка. Відбувся. Наші вже на кордоні.
Хлопці, вітаємо вдома! Шелудько Євгеній Леонідович скоро повернеться додому, був звільнений з Синочок рідний.
Я чоловіка чекала 20 місяців майже.
Я мама, дружина і сестричка, і батько.
І батько.
Боже, 20 місяців ми чекали. Боже, синочок рідненький. Просто закам'яніння за скільки місяців.
Все добре, все буде добре.
Просто ступор і все.
Дай Бог, щоб і інші дочекалися. Оце саме головне.
Це сослуживці, побратими.
Мам, мам, Женя дома, мама!
Чоловіка чекаю.
Прийшла?
Так, прийшла смс і позвонили з координаційного штабу, що чоловіка обміняли. Дякую за захисника, він вже в дорозі до нас. Це найкраще в житті для мене новина.
Слідом за сповіщеннями починають зеленчати телефони. Хлопці на кордоні перед дорогою до своїх мають декілька хвилин зателефонувати близьким.
Синочок, не плач, все Все, ти вже рідненький.
Все буде добре, синок.
Держись, ми тут, ми з тобою тепер, все буде хорошо.
Ми ждемо до останнього, все, рідненький, все, давай.
Героям слава!
Ви знаєте, де наш батько, каже, ми знаємо, ми тебе тут ждемо. Слава сказала, я вас дуже люблю. Слава.
А Ілюшка з ним. Наші в місті пропали хлопці, їх в полон взяли на Сумському напрямку, вони прикордонники. І в один день заповняли на пограничників, в один день пропали в полон, і в один день звільнилися. Це таке дружили.
Такі високі, красиві хлопці.
У цю ніч просто неможливо стриматися без обіймів. Кожен з тих, хто дочекався, випромінює шалену енергетику радості. Вона просто в повітрі.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Іди сюди, Діма. Брат, мій синочок, її чоловік. Боже, я вже 555 днів полону. Вітаю, дякуємо. Дочекалися, дочекалися. Минула ця каторга, щоб вони були прокляті.
Я вас вітаю.
Молилися, молилися Богу, чекали, вірили і дочекались, правда? А ми ніколи не були на обміні, ніколи не були. Ми приїхали перший раз. І ми просто повірили, що він повернеться.
І нарешті на територію заїжджають перші швидкі.
Як настрій?
Поки що не зрозуміли, але дуже здивували. Дякуємо за зустріч.
Повернення.
Неочікувано, дякую.
А за ними автобуси. Коли автобуси зупиняються, час зупиняється разом із ними. І безкінечна напруга знову вибухає щастям, сльозами і обіймами.
Серед натовпу ось ця родина. Жінка з доньками міцно обіймають щойно звільненого чоловіка. Молодша прийшла до медзакладу з плакатом, де написана її мрія, аби тато повів її за руку в перший клас. І сьогодні вона розуміє – так буде.
Не знаю навіть, як сказати ці враження. Всім дякую, особливо дружині і діточкам за підтримку. Мене переповнюють просто враження.
Скажіть нам, будь ласка, щастя, воно ось так виглядає?
Ось так, так. Ось так.
Я навіть розмовляти не можу, чесно. Я просто всім дуже-дуже вдячна, що нарешті наша мрія здійснилась, що нарешті ми зовсім скоро будемо вже постійно разом. 2,5 роки ми так цього чекали, кожного дня уявляла, як це буде, але ці емоції не передати. Ну, я просто дуже-дуже щаслива. Тато просто не очікував нас побачити. Взагалі, він каже, я чую моє прізвище, але я думала, що мені показалось. А все-таки не показалось.
Наші хлопці потроху заходять до медзакладів. Там їх чекає первинне обстеження та речі першої необхідності. Однак навіть з вікон будівлі продовжують отримувати вітання і найтепліші обійми. Обійми своїх дітей. Дружина цього чоловіка разом з сином досі не можуть повірити у своє щастя.
Ми вас бачили ще там, коли ви тільки отримали сповіщення. Як ви зараз себе почуваєте? Тому що тоді навіть підійти не хотілося, щоб не переривати ці моменти.
Це велике щастя. Ейфорія – це, ну, чесно, навіть зараз мало віриться, хоч уже і обняли, і побачили. Не передати слова. Я бажаю кожному, хто чекає, отримати ці сповіщення, отримати ці відчуття якнайшвидше.
Під час дев'ятого етапу великого обміну вдалося повернути військовослужбовців ЗСУ, зокрема із підрозділів ДШВ, ВМС, сил ТРО, а також прикордонників, нацгвардійців та бійців Нацполіції.
Додому повертаються важкохворі і тяжко поранені захисники. Можемо вже говорити про деталі. За всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути більше ніж 1000 наших людей. Воїни, що повертаються сьогодні, захищали Україну на різних напрямках фронту. Значна кількість пробула в полоні понад 3 роки. Всі отримують необхідну підтримку та медичну допомогу.
Сьогодні був важкий обмін, тривав довго перемовний процес. З боку російської сторони були певні спроби відтягнути його ще далі, але переговорній групі, яка працювала безпосередньо в Білорусі, вдалося досягти і погодити раніше Взяті на себе з двох сторін домовленості. В сьогоднішньому обміні усі повернуті хлопці були верифіковані або Міжнародним комітетом Червоного Хреста, або мали статус полон інші джерела і верифіковані були координаційним штабом. Тому це важливий момент в нашій роботі – знати і розуміти про всіх наших громадян для того, щоб їх повернути додому.
Це був довгий день з очікуваннями, молитвами, тривогами і сльозами, але день, у якому світло перемогло темряву. І переможе ще, бо боротьба за повернення всіх наших героїв триває.